Доброго дня, шановні пасічники. Хочу розказати трохи про роїння із свого власного досвіду. Значить, вилетів у нас сьогодні рій. Ця сім'я, не знаю, що це за порода, але мені так кажеться, що це українська степова. По медозбору кращої немає. Одна така в них, як для мене, наче, ну, і не біда, щоб сказати, що рояться. Розказую про цю сім'ю. Значить, бачу, потягли на ріпаку маточники. Мені потрібна була матка. Матка там минулого року, я так само ж забрав у них був матку, підсадив у другий вулик, бо мені треба було поміняти. О, вони вивели молоду, і це цього року матка працювала добре. Я забираю в них цю матку, підсаджую в другий вулик. Маточники в них є, думаю, роїться вони не показують, що повинні роїтися. Будівельну рамку тянуть, мед несуть, оттягують вощину, все добре. Сьогодні у нас вилетів сюди рій. Частина бджіл у нас повернулася назад, а частина сіла ось на цю зрізану черешню. Ну, думаю, поставлю їм, колись у мене була ройовню таку зробив. Але ловля роїв — це не моє. Ні разу ми не піймали, <laughs> ловимо так, бігаємо. Я їм, думаю, поставлю, побачимо, получиться в нас, підуть вони сюди чи не підуть. Але що бачу, наче почали спускатися. Не знаю, чи видно добре. Побачимо, може, і зайдуть. Рамки там є, поклавши їм, качали ріпак, будівельну рамку з медом там. То наче їх зацікавило воно, побачимо. Так що, на мою думку, якщо вони надумали роїтися, що б ви їм не робили, вони будуть роїтися. Забирайте матки, не забирайте. Вони все одно будуть роїтися. Отак, побачимо, зайдуть чи не зайдуть. Тоді дозніму. Ну так, частина зайшла, а ці щось не хотять. Зараз ми їх, мабуть, будемо просити, бо часу немає чекати. Побризкаємо водичкою та зметемо і в карцер на добу. Так що таке, на мою думку, якщо бджоли надумали роїтися, то вони будуть роїтися. Ми можемо тільки відтягнути на якийсь період. Буває, да, так, що можна і збити їм це.
Це роїння. Одного року у мене була сім'я, з якою я боровся з роїнням весь сезон. До тої пори, поки не зацвів масово соняшник, і вони таки пішли на взятку. І перестали вони, вийшли з цього ройового стану. Хоча про цю сім'ю я не сказав би, що вона була в ройовому стані. Працювала в штатному режимі. Будівельну рамку тягнула, я на ріпаку два рази обрізав її, тому що вони тягнули, працювали на 5 з плюсом. А от бачите, таке. І матку забрав у них, і все одно вони. Ну, це з добрих сімей, нічого страшного. Зробимо з нього такий нуклеус, побачимо, що воно вийде. Треба матки міняти теж. Я бачу, куплені не сильно, щось мені попадаються хороші, окрім де я брав кагарлицькі, там питань немає. Минулого року дві я брав у них карніки, то питань немає. І можливо, і цей год, як попадуться вони мені, то я їх візьму, казали, з 20-25 числа можна буде дзвонити. А так то треба свої виводить місцеві, і буде все добре. Слава Україні! Так, це все, цей вулик. Цей вулик у нас дуже-дуже старий. Колись дуже сильно роїлися бджоли, я їздив аж на Узин, мені віддав один дід, уже йому було під 80, а це вулик ще його батька. З рамками, з усім мені віддав, такий вже, ну, треба міняти, бо він вже на грані. Це з нього вийшов цей рій. О, ну це вже вони фактично залізли, бо тут добра борода була. Це ті, що повернулися назад. А ті, будемо дивитися, наче входять вони в ту роєловочку. Побачимо, що буде далі.